Ранок 10 жовтня в Україні і, власне, в Рівному розпочався із повітряної тривоги. О 7:30 вона продовжувалась, напевно, рекордну кількість часу. Сьогодні Росія, країна-терорист, направила в Україну чи не найбільшу кількість ракетних ударів за весь період війни. Понад 80 ракет летіло в сторону України по різних містах та населених пунктах. 45 із них було збито засобами сил протиповітряної оборони. З 12 дронів «Камікадзе» «Шахід-136» 9 із них також були збиті. Зокрема, дві ракети були збиті над Рівненським районом та один дрон був збитий над Вараським районом, що свідчить про високу ефективність роботи наших Збройних сил України. Тому дякуємо Богові і Збройним силам України за захист. Що стосується готовності міста до таких надзвичайних ситуацій. Хочу одразу сказати, що міська влада і всі комунальні служби оперативно спрацювали на предмет реагування. Всі аварійні бригади, рятувальні служби, аварійно-диспетчерські були негайно приведені в рівень найвищої бойової готовності. Всі заклади охорони здоров'я були готові до своєї діяльності за виконанням безпосередньо їхніх завдань також. Взаємодія із службами Державної надзвичайної служби на високому рівні. Особисто я перевірив, як працювали різні ланки взаємодії, як йде робота по закладах та об'єктах укриття, відвідав ключові заклади укриття в місті. Також оперативно відпрацювали по навчальних закладах міста. Одразу було прийнято рішення негайно завершити навчальний процес і дозволити батькам забрати дітей із шкіл та дошкільних навчальних виховних закладів. Також після завершення тривоги оперативно зібрав нараду із своїми заступниками та керівниками відповідних профільних відділів і відділу надзвичайної ситуації. Проаналізували, як ми, як міська влада та інші структурні підрозділи міста спрацювали, зробили аналіз всього проробленого і максимально, скажімо так, акумулювали весь досвід того, що сьогодні відбулося. Зібравши нараду, одразу прийняли кілька важливих рішень. Перше. Завтра, 11 жовтня, навчальні заклади міста, школи працювати будуть лише в дистанційному режимі. Від завтра і до 14 жовтня, до Покрови, до п'ятниці. Садочки, дошкільні навчальні заклади будуть працювати в режимі відкритих дверей, але, наголошую, ми, як влада міста, не рекомендуємо батькам відводити дітей до садочків, тому що зберігається загроза.
Але розуміємо, що є батьки, в котрих надзвичайно гостра ситуація по роботі і є абсолютно неможливим залишити дітей вдома, тому всі садочки міста Рівного будуть працювати в черговому режимі, вони будуть відкритими, але, ще раз повторюю, ми не рекомендуємо відводити дітей до садочків. Лише за гострої необхідності та неможливості батьків залишитись із дітками вдома. Також хочу наголосити на важливості наступних речей. В кожного рівнянина має бути пропрацьований алгоритм наступних дій. Ви маєте знати, де найближче сховище до вас. Ви маєте мати тривожну валізку, про котру ми неодноразово попереджували. Це документи, сухпайок, вода, павербанк, ліхтарик. Також обов'язково мати при собі готівку, адже дуже часто при знеструмленні в торгових центрах та інших мережах не працюють касові апарати без доступу до інтернету. Шановні рівняни та жителі міської тергромади, наголошую, загроза нанесення ракетно-бомбових ударів, вона залишається все ще високою. Тому при сигналу сповіщення повітряної тривоги, наголошую, неодмінно, невідкладно пройдіть до найближчого укриття. Не нехтуйте своїм життям та здоров'ям.